Дрезденський залізничний вокзал має два виходи. Центральний. Тут немає зупинок автобуса, котрі їдуть далі транзитом. Наприклад, в Берлін, в Ляйпциг, в Ульм чи в інші місця. То потрібно шукати інший вихід, я вам покажу, де він. Проходимо центральний зал вокзалу і йдемо на інший вихід. Ось на тут. Там у нас зупинка автобусів. А це інший вихід. Там чуть далі зупиняються автобуси, котрі прибувають в Дрезден Фліксбас. А ось там далі відправляються з Дрездена, наприклад, в Лейпциг. Поки знімав відео і рахував виходи, ще штук п'ять знайшов. Ну, для нас головне те місце, звідкіля відправляються автобуси, наприклад, Фліксбас. Тобто за цим мостом справа.